Художники відзначають акварель як одну із найскладніших технік живопису. Неправильний рух і робота зіпсована. Черкаського художника та архітектора Петра Горпинка це не лякає. Він презентував акварельну виставку «Берег». У творах зображений багатоликий Дніпро. Детальніше далі.
Виставка «Берег» із п'ятнадцяти робіт, презентована в обласній бібліотеці для юнацтва імені Василя Симоненка, зображує величний Дніпро. Взимку і влітку під зливою та спекотним сонцем, закутаним у крижані хвилі та осінній серпанок. Аліна тут із подругою. Каже, фаворитку серед робіт поки не визначила, але вже прониклась глибиною композиції.
Ще не знайшла, я роздивляюся в кожній картині по-своєму деякі деталі, деяких е, іменно островки, як він море малює, люди також. Дуже красиві композиції, техніки розмиті, дуже цікаво.
Основна діяльність Петра Горпинка – архітектура. Його найвідоміші роботи – ресторан «Бриг», реконструкція житлового будинку під аптеку та добудова до обласної прокуратури. Відкрити для себе художній хист автора прийшов пан Юрій.
Досить цікавого, дуже цікавого художника, дуже сміливого, який працює в такій манері, яка не дуже відповідає архітекторові, бо архітектори взагалі більше роблять відмивки архітектурні, більш такі сухі і проєктні. А Петро Іванович працює з мокрою аквареллю, по мокрому, дуже жваво, дуже е, свіжо, і це, ну, велике, так би мовити, достоинство е, цих робіт. Е, крім того, вони дуже гарні колористично, тобто витримані.
Відвідувач також має архітектурну і художню освіти, до того ж викладає у художньо-технічному коледжі, тому привів своїх студентів, аби навчити новому на живому прикладі.
Це перший курс. Доводиться їх також мучити аквареллю. Вони кажуть, Боже, навіщо це все, як це все важко, дизайнерам хіба це потрібно. І ось ми привели показати роботу архітектора, який ще, так би мовити, здавалось би, далі від акварелі, але ні, тому що акварель і для архітектора, і для дизайнера це основна графічна техніка. Якщо стосується це ручного проєктування, то без акварелі неможливо.
Виставці «Берег» передувала експозиція «Край», присвячена збереженню архітектурних пам'яток Черкас та області. За словами автора, нинішні роботи «Стогін Дніпра». Їхня мета – привернути увагу до охорони природних скарбів Черкащини. Виставка має присвяту та епіграф.
Епіграф – це «Краса врятує світ, дякуючи Збройним силам України». А присвята присвячується нашим знайомим, близьким, рідним, ті, хто колегам, ті, хто зараз в пекельних умовах захищають нас на фронті, на передовій.
Петро Горпинко ходить на пленери та багато фотографує. Одна з його робіт вибивається з ряду звичних пейзажів. Це світлина старого будинку на схилах Дніпра. Коли почалось повномасштабне вторгнення, картина набула особливого сенсу.
Вона і називається двадцять четверте нуль друге двадцять другого року на військову тему. Коли палає, палають наші домівки, палає земля, вікна, постукала вікна.
Симоненківська бібліотека вже не вперше проводить виставки та культурні заходи у своїх стінах.
Ми дуже хочемо, щоб е, наші, і не тільки наші, черкащани, українці знали е, наших людей, які творять історію сьогодення, культуру, і причому знали не по підручниках, а знали їх вживу, щоб вони могли задати їм запитання, поговорити, вступити в діалог, як кажуть, відчути цю людину.
Відвідувачі виставки можуть помітити легкість, повітряність та прозорість картин пана Горпинка. Роботи невимушені й сповнені гармонії. А переконатися в цьому може кожен охочий упродовж місяця після відкриття. Ірина Марченко, Олександр Костирко, служба новин телеканалу «Ільдана».